Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай. І сьогодні з нами на зв'язку тарологиня Касіопея. Раді вітати вас!
Усім привіт! Дуже приємно з вами знову бути в ефірі. Але з Танюшею ми перший раз, тому сподіваюся, все буде чудово.
Я впевнена, що все буде якнайкраще. Дякую, що приділили нам час, адже сьогодні будемо обговорювати надзвичайно актуальні питання, які тривожать сьогодні кожного українця і не тільки українця. Всі світові ЗМІ, усіх людей у світі – це звільнення головнокомандувача України Валерія Залужного. Вчора ця новина облетіла просто всі ЗМІ, і це вже офіційна новина, тобто це вже не фейк, не вкид інформації. Але, не дивлячись на цю новину, до цих пір не оголошено, яка ж причина звільнення Валерія Залужного. Давайте звернемося до ваших карт Таро, що вони скажуть.
Так. Знаєте, Таня, я дивилася вчора відео, і в мене була енергетична така почуття, енергетику, яку я зняла, що, можливо, те, що сталося, воно, по-перше, не на погано, може навіть на краще, і є там певні причини, яких ми не знаємо, і, можливо, і не дізнаємося, тобто суспільство не бажано, можливо, щоб про це дізнавалося. І не тому, що це щось там приховують, але є певні течії політичні, які мають бути скриті. Тому, ну, ось так.
Для нашого ж блага, правильно, я так розумію?
Ну, це те, що я відчула.
Для нашого ж блага.
Так, для нашого блага, для блага того, щоб, ну, така політична у них іде війна зараз теж. Вона ж не тільки на фронті, це і політична війна. Так, добре, давайте дивитися. Чому так, чому звільнили?
Яка так? Чому? Яка причина звільнення? Можливо, у вас буде там карта місяця, то це вже точно підтвердить, що це має бути приховано, але все ж таки давайте запитаємо.
Так, зараз подивимося, да, яка причина звільнення? Покажіть мені, будь ласка, чому? Яка причина звільнення? Угу.
Якщо я так скажу, то я навіть не знаю, чи можна. Добре, я скажу. Дивіться, випадає карта шута, тобто це коли людина самостійно приймає рішення, тобто це вже не під чимось тиском. Це було якби в їхніх кругах, про це була домовленість. І дуже було тяжко це рішення приймати, п'ятірка жезлів, тобто були такі розборки, хаос, з'ясування, все. І потім все ж таки так, йому дали, тобто пентакль, туз пентаклів – це і карта оборони, і карта грошей, і карта вирішення багатьох питань, і шанс для нього якийсь. Тобто я так розумію, що це було рішення його власне, по-перше, не, може хтось там скаже по-іншому, але я більше бачу, що це не тільки було рішення Зеленського. Це їхнє було суспільне рішення. Ось карту зараз покажу, дивіться.
Угу.
Тобто три людини, які з'ясовують, так, у одного тут приймають іспит, або хтось щось доказує свою спроможність. І по всьому цьому можна зрозуміти, що вони щось з'ясовували в той момент. І він сказав, я ось так не буду, або я так не хочу, або вони сказали, треба ось так. Тобто вони це спільне було вирішення ситуації. Але мені не дуже подобається. Зараз я розкрию шута. Чого шут? Звичайні причини людяні. Звичайні причини. По-перше, будуть якісь переміни, які ми узнаємо, є домовленість, є сім'я в нього, це для нього теж важливо. І це для суспільства, те, що він вирішив так, це буде краще. Тобто ми його ще побачимо. Ми його ще побачимо і про нього почуємо. І він буде досить відомим, ну, в Україні. Тобто це не так, що він...
Зникне, так?
Да, кажіть.
А можливо, він тоді піде в політичну, давайте продовжимо тоді розглядати, продовжить свою кар'єру в політиці, тому що не забуваємо, що готуємось до виборів.
Ні. Давайте задамо запит. Чи буде він продовжувати свою кар'єру? Так. Так, я покажу карти. Королева жезлів – це завжди відомі люди, які виходять на арену, тобто це політики, це телезірки, тобто це люди, які виходять на арену. Королева жезлів, так, дивіться.
Буде працювати, тобто восьмірочка і ось паж пентаклів. Тобто так, да, він буде створювати щось, він буде створювати свою групу, свою коаліцію. Це буде щось не дуже велике, але так, він піде в політику більш за все так, на даний період часу. Так.
А от цікаво, багато експертів просто говорять, що він не може піти в політику, поки ще ведуться, поки йде війна. Давайте глянемо, він піде в політику під час ще війни чи вже після нашої перемоги?
Дивіться, він взагалі він не хоче. Ось зараз я дивлюся, це ж прямо по слідам, как бы йдемо, да?
Угу.
Тобто він не хоче, він на самом деле, це не дуже його вдохновляє. Тобто він, це таке рішення, якби необхідність. Вони там уже всі в одній упряжці, можна так сказати. Вони всі в одній упряжці. І вони вже от понимать, що там отдельно є Зеленський, отдельно є Залужний, так не получится. Вони всі там все равно пересікаються, і вони, як вони там не хотять, вони будуть сотрудничать і будуть вони делать то, що надо делать. Надо ли это нам, то уже таки другой вопрос.
<laughs> А от давайте ще глянемо, чим виллється для України відставка, звільнення Валерія Залужного, адже ходить
Ну, карта Луна випала. Карта Луна випала, Таня, як ви і казали.
таємниця, <laughs> бачите, так, скрито, скривають, але ми все-таки заглянемо трішечки.
Все буде поступово, шанс такий є, ну це за політику я вже докажу быстренько.
Угу.
Я така медленно чуть-чуть, я вибачаюсь. І виходить, що да, я не можу так швидко.
Нічого, ви ж дивитесь, ви ж... Угу.
Дивіться, вони хочуть цю поступову дію якби прикрити, і все рівно це буде. Це дуже багато емоцій, не хочуть роздмухувати плам'я, розумієте, не хочуть роздмухувати, як дуже швидко щось таке приймати.
Угу.
Кажіть, я слухаю.
А дивіться, давайте ще глянемо на рахунок того, тому що зараз дуже ходить дуже багато. Ви дуже правильно ваші карти, і ви сказали, що дуже багато хвилювань, дуже багато емоцій, пабліки рвуться, і навіть зараз почала йти така інформація ще до звільнення Залужного, що тільки буде підписаний документ про його звільнення, одразу почнуться повторні наступи на Україну. Давайте чи заспокоїмо народ, чи, можливо, дамо для роздумів якусь інформацію, що карти говорять.
Чи пов'язані наступи з звільненням Залужного?
Так.
Да? Чи будуть поновлені зараз, як тільки підпишуть, чи будуть наступи?
Так.
Коли підпишуть документ про звільнення Залужного, чи будуть наступи на українську?
Так, уже планують. Уже планують, карта перемоги, карта короля мечів. Тобто таке рішення вже прийнято, і вони тільки щось трошечки чекають. Ну тут навіть не те про те, що просто вони хочуть удержати те, що у них є. І ми, естественно, теж хочемо удержати те, що в них є, у нас є, наші позиції. Но наступ буде, наступи будуть ще. Тобто я вибачаюсь, я не слідкую за всіми новинами, я не знаю, яке там зараз положення на фронті. Но йде карта колесниця, а це завжди воєнні дії, якесь движення активне в нашу сторону буде.
Активність.
Ну воно, чи увінчається це хоч якимось, ну, звісно, не хочеться роздмухувати ще більше. Слухайте, зараз покажу карти. Це ж там оті теж дивляться, да?
Угу.
Треба українською мовою. Дивіться, ось чим закінчиться.
Ой-ой-ой.
Дивіться. Наше за нами. Наше за нами, але оце, тобто король Пентаклів, це, у мене Пентаклі – це Україна, тобто більше як наше, да?
Угу.
І справедливість, карта справедливість, тобто тяжкою ціною, але наше буде з нами. Боже, мені аж погано, якщо чесно.
Ви знаєте, в мене теж аж такі от мурахи пішли, і я розумію, що от зараз ви кажете істину. Ну, на жаль, так, такими втратами, але все-таки заспокоїмо трохи людей, наших глядачів, щоб вони знали і щоб мали віру і надію, що наше буде за нами. А ось...
Але це ж не тільки наші втрати. Ми ж дивилися на них і на їх наступ.
Угу.
Це ось чиї втрати, ті, хто наступає.
Ну, хто з мечем прийде, той від меча загине.
Тобто у нас питання йде яке? У нас питання, чекайте, у нас питання, чи будуть вони йти? Так, показали, що будуть, там хочуть щось зберегти, щось утримати, десь щось прорвати. Чим це закінчиться? Ось чим. Ну, понятно, що це не тільки їх стосується, тобто треба бути трезвим в цих вопросах і розуміти. Но все-таки це більше для них карти. А ми своє якби законно відстоїмо.
Угу.
Ну, то есть тут
Ну, це прекрасно, прекрасно. А ось чи будуть, повернемося ще до актуальної теми, все ж таки Валерія Залужного, чи будуть протести людей проти його звільнення? Масові, тому що вже є заклики деяких блогерів виходити зустрітися на Майдані.
Давайте подивимося, чи будуть масові протести. Що таке масові протести? Це більше сотні людей чи як?
Угу, так, це більше сотні людей.
Ну, то, що на Майдані буде щось відбуватися, це, як я кажу вже давно, вже 2 місяці, як знімала цю інформацію, там будуть происходити события якісь. Но я не бачу крові, я бачу тільки флаги. Тобто це буде більше демонстрація, якісь вислови, аніж щось таке страшне, як було тоді. Давайте, чи будуть масові протести? Їх очікують. До речі, влада це очікує. Очікує, вона до них готова. Так що за людьми спостерігають ті люди, які зараз піднімають протести, їм треба бути уважними, тому що за ними ведеться. Але протести можуть бути. Можуть бути. Тому що це от те, що сталося, знаєте, це для українців як ніж у серце. Це як зрада, це як от для людей, для України взагалі, от те, що сталося, і це на Майдан отак от винесли, що це як зрада, це як вибір проти волі людей, проти народу, проти там, ну, в общем, проти України. Це буде такою волною підніматися. І, ну, скоріше всього, це не буде масово. Масово я не бачу. Не бачу ні десятки пентаклів, ні десятки жезлів. Тобто немає карти, яка б сказала, що це масово. Ні, вони почнуть, але це все зависне. Тобто буде, і буде воно дуже таке, знаєте, неприємне прямо. Може, навіть на сльози буде пробивати, на емоції, на все оце буде прям дуже нехорошо. Но потім з людьми якось побалакать, воно якось утихне, заспокоїться і зависне ситуація, повішений. Тобто головне, щоб жертв не було, тому що повішений – це інколи жертва, але я не бачу такого, що прям.
Ну і це, знаєте, дуже добре, тому що навіть після звільнення були такі якби чутки, що військові підуть, будуть протестувати, але вони заявили, що поки в країні війна, треба єднатися і треба нам вистояти свою перемогу, а вже потім будемо розбиратися. І дуже добре, що ваші карти це підтвердили.
От послухайте, я дивлюся на інших картах, і я ось питаю, що типа, як от саме питання звільнення Залужного, як його розкрити? Тобто того ресурсу, що був раніше, вже немає. Тобто треба зрозуміти, що це питання дуже заплутане, тобто карта місяця підтверджується заплутаною дорогою. Тобто говорять, що те, що ми хочемо досягти, треба йти заплутаною дорогою. І є певні жертви для того, щоб це отримати, розумієте? І жертви це не тільки там ми кажемо про людей, які, на жаль, загибнуть на фронті, і це все відбувається в нашій державі. Але тут йдеться, я вибачаю, що я буду так казати, я не зверхня людина, але мені треба прочитати карти, і ви розумієте.
Угу. Угу.
Тобто, і якийсь стан оцей, його треба відтворити, стан жертви, стан якогось, тобто насправді нічого такого не відбувається, розумієте, але оце піднять, оце якось так зробити, тобто дощ, пустить дощ, розумієте, пустить дим, пустить, ну, в общем, що там, між строк люди читайте, розумієте, що я хочу сказати. Але це рішення внутрішнє, і так повинно бути.
Хм. Так повинно бути надзвичайно цікаво. А от ви теж сказали, що, може, влада вже готова до заворушень внутрішніх, то, можливо, готуються ще якісь гучні відставки? От давайте подивимося до кінця зими період.
Я би ще щось сказала про це звільнення, але не буду, не можу вже казати.
Давайте, якщо два рази карта місяця випала, давайте все-таки прислухаємося до карт і промовчимо.
Мені показали, що
А ось давайте подивимося, чи будуть ще до кінця зими гучні відставки.
чи будуть ще гучні відставки до кінця зими? Я взяла вже такі карти, темні, як історія.
<laughs>
Вони за те, що вони тримаються за, знаєте, як там сімейна історія така, типа, вони за це все дуже сильно тримаються, родина за родину, друг за друга, кум за свата. Такі неприятності їх ждуть із-за цього. Такі больші неприятності. Но все равно Крути, не крути, а возможности в них есть. Пересидять, убігуть на острова, перебудуть. Будуть неприятності, звільнення будуть, але їх буде небагато, то що вони там всі друг друга. Розумієте, от, як то кажуть, от там люди, хтось казав, я чула, взять і спалить ото все, понимаете, ну, как бы, <laughs> нельзя так казати.
Да чого ж не можна?
Ну, це зборище, оце все взять отак от в кучечку і пустить огонька було би ідеально.
Можна.
Тому що вони в себе вдома, вони мають можливості, вони знають, ось бачите, тут карта хіміка випадає, як нахімічить, як накрутить, як намутить, як пересидіть в отшельниках, як переждать, як сховатися десь тихонечко, щоб это все плохое прошло мимо. І потім під шумок вернуться. А ну подивимося, чи получиться в них. І скільки звільнень? Покажіть, багато людей звільнять. Не хотять. Бачите, не дозволено нам цього знати. А чого? Ну, будуть у нас, мабуть, неприятності.
<laughs>
Кажуть, дівчатки, що ви тут розказуєте?
Ну, нам треба донести людям інформацію, тому що для того.
Ну, інформація по картам така, що да, будуть проблеми і будуть тяжкі ситуації там у деяких людей. Но в зв'язку з тим, що є друзі, є стосунки більш такі, ну, пов'язано, дуже багато на цьому всьому у них там між собою пов'язано. І тому хтось пересиде, когось, може, й посадять, но в більшості своїй люди просто будуть кудись вимушені виїхати або будуть ізольовані на деякий час, навіть там під домашній арест або щось таке. Може, виїдуть десь на острови, кудись потікають, але щоб прям не бачу такого поки що.
Ну і останнє питання, це вже більше спираючись на чутки також, тому що є такі чутки, що на того ж Валерія Залужного прив'яжуть його до якихось негативних речей, до яких він не мав відношення. Навіть до того, що Південь окупували частково, навіть до цього, в цьому його звинуватять. Чи будуть такі звинувачення в його сторону, чи це все ж все-таки чутки?
Так, можуть бути, тому що у нас же випадала карта дурня. А дурень – це ж на того, на кого хочуть повісити всіх собак. Може таке бути, може така волна інформації піти. Давайте подивимося ще раз.
Давайте.
Слухайте, я покажу зараз карти, всі розуміються на картах, от дивіться. Співдружність, активні дії, события, яких ми навіть не ожидаємо, будуть происходити дуже багато, дуже багато чого станеться і менше, як я взагалі рекомендую глядачам і всім, от, хто дивиться, менше нервуватися, так, слухати новини, але менше хвилюватися, тому що є такі потоки, є такі течії, яких ми не знаємо. І навіть я оце картами знімаю інформацію, і мені можуть показувати тільки те, що потрібно показати зараз. Тобто, що потрібно, а те, що не потрібно, бачите, як випала карта Луна, випала карта The End, тобто баста, баста дивитися на це. Ми не хочемо, щоб ви це знали, щоб це суспільного такого оголосу набрало. Тобто є такі речі, про які більше треба мовчати, слухати, але більше мовчати. Але щось мені... Ні, буде все добре. Ох. Карта башня, щось будуть великі зміни. Що я хочу сказати? Будуть великі зміни. Ці зміни вже плануються, вони готуються. Ці зміни будуть за допомогою великої сили, яка прийде обов'язково. І треба бути впевненим в цьому, тому що того устрою, який був раніше, певно, що не буде. І те, що зараз відбувається, воно відбувається так, як воно повинно відбуватися. І це все під контролем держави, і зміни будуть дуже серйозні в політиці, дуже серйозні. Я вам покажу дві карти, ви зрозумієте. Оця перша, оця її закриває. Карта держави і карта башня. Розумієте? Тобто то
Зміни. Угу. Перетрубації великі, так, які все-таки принесуть оті приховані якби, підтексти, принесуть нам зміни, і так як бачимо по...
і сонце. Ми побачимо.
Так, і будемо надіятися, що дійсно вони на краще, тому що люди стомилися, люди в постійній тривозі, в постійному страху і навіть в зневірі. Але завдяки вашому розкладу, вашим підказкам, вашим картам, я дуже надіюся, що ми все ж таки дали людям ясність, дали людям віру і надію в нашу обов'язкову і вже таку швидку перемогу. Ми вам дуже вдячні за ваш розклад, за розмову, за те, що знайшли час. А я нагадаю нашим глядачам, щоб не забували тиснути лайк та підписуватися на канал, щоб бути в курсі прогнозів на найактуальніші події. До зустрічі!
Дякую. До зустрічі. Дякую.